Коротке відео двохкіловатної станції з ємкістю акумулятора дві тисячі шістнадцять ват. Вот. В принципі, все стандарт. чотири розеточки на двісті двадцять, швидка зарядка, як ми бачимо зараз, скільки там вісімсот сімдесят чи дев'ятсот сімдесят ватт в годину, в годину бере.
дев'ятсот.
Так, от такий вигляд її з однієї сторони, вхід від сонячних батарей, от, вхід, вхід двісті, двісті двадцять. От, йдемо дивимося друга сторона. В принципі, якби все, все стандарт. Лампочка, ну включи, включи, виключи. Так, виключи. Вот. Е, входа ю ес бі. Які тут ще входа є?
U S B Type-C.
Type-C, от, зарядка, зарядка від автомобіля. От, в принципі, все стандарт для зарядних станцій.
Фе...
Підключаємо А С.
Фен потужністю.
Вот. Подключили, подключили е, ми двісті двадцять вольт, дали, дали нагрузку, дивимося потужність. Дивимося потужність. Так, потужність тисяча двісті сімдесят ватт, міні-фен, приблизно так.